Дівчатки, привіт-привіт. Так, кекс. У мене сьогодні блог. У нас вітрюган такий, мабуть, дощ сьогодні передає. Дивіться, які в мене крокуси, як бджолка літа. Сьогодні блог покажу, що трошки прикупила. Покажу, що у мене на спицях. Я на дворі і зо мною кекс. Не дає мені <laughs> знімати, підбивав мою руку. Так, це в мене клумба, дівчатки. Цвіточки цвітуть, але вони ще не полені. Ну так, підгребла. Хочу вам бджолу показати. Дивіться, яка бджола. Вже вітрюган. Вони собирають вже нектар. Зараз покажу свої біленькі ще. Мої біленькі. Щось я, дівчатки, в цьому году нічого не встигаю. Весна прийшла трошки в дворі, боже, ну я з кексом. Знімати ближче не можу, кекс підбила. Красунчик мій, дивіться, який красунчик ходить. Красунчик мій красунчик. І в мене вже усьо нарциси. Осьо, <laughs> наша полтавська осьо. Нарциси пуп'янки попускали, будуть у мене скоро нарциси. А поки що крокуси ось, і ось, і мої булочки, і ось звалено. Ну, господи, ну як оце ж без кекса? Ну як? Це ж тепер буде кекс по всій, по всьому тому, <laughs> по всіх відео весняних. Так, дівчатка, поїхали дивитися мій блог. Дівчатки, знімаю вам лебедя. Не знаю, чи вам видно. Красотулька плава.
Диви сюди йди. Уйди, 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 уйди.
Він такий гусі поніма. Не видно. Зараз перейду. Такий.
Ховається в кущі.
Там, мабуть, на яйцях сидить жінка. Глянь, тіка, тіка.
Ага.
Не видно, десь втік. Воно.
Ось той моя назад дзвонить, але ну.
Так, підключаю своє диванне відео. У мене покупочки. І покупочки це те, що казала, не буду купляти, і по руках буду кусати, і по пальцях. Дівочки, не видержала, <laughs> тому що я купила сток. А сток зараз покажу. Сток, сток, сток. Так, а ну вам видно. Сток, Газал Аір. Бачите? Цвет не пише, альпака Аір. Ну, Газал сток, альпака Аір. Е, я не знаю, який склад, ну, тобто, я не знаю тут який склад. Але це та, той Газал Аір, який продається в моточках по сто, скільки він зараз? сто сорок п'ять гривнів чи сто. Ну, в общем, цей дорогий, дорогий той Аір газаловський, який йде у таких бунтиках. Бунтики ці, дівчатки, Ой, вам так фонить, не можу, як я вам правильно показати. В таких шнурочках. Ось, бачите. І чого сток? Інтернет-магазин, там було заявлено моточки різної ваги. В общем, вони продають упаковочки. Упаковочки, наприклад, одна в мене упаковочка від двохсот сорока до двохсот шістдесяти грам, інша упаковочка в мене від двохсот дев'яноста грам до чотириста, забула скільки. Тому що тут бунтики йдуть неповні. Залишки більші, менші, різні, воно тут і видно трошечки, бачите, мені наче оце бунтик менше, це більший. Колір у мене такий, я не знаю, як вам передати, е, який колір, такий ніжно-ніжно, такий і не молочний, кофе з молоком таке світле, пісочний такий, пісок, о, пісочний якийсь. Дуже класний. В общем, взяла собі, <laughs> я не втрималася. Взяла собі, так думаю, на якийсь виріб, якийсь світерок буде, не знаю. Хотілося мені дуже попробувати Drops Air, але там ціна кусається. Тоді подивилася на е, Gazal Air, і там ціна покусалася трішечки. Але це вже отакий, я вже, ну він вам засвідчить, я не можу вам колір передати, дівчатка, ніяк. Він, він трошки темніший, чим вам оце показує. Він такий пісочок-пісочок, шнурочок такий. І взяла я два, дві, два моташки, не знаю точно, або буде собі, або на подарунок, тому що там був ще зелений такий. І я, мабуть, собі аер купила вже голубий. Ну, в общем, я трошечки подарунки складаю, трошечки хочу собі підкупити. Так що це моя покупочка. Все, більше по руках б'ю, поки не купляю, але ж в мене ще прийшла пряжа на огляд. Але я цю пряжу буду показувати вам в окремому відео, бо дуже така класна. Ну, я дивилася цю пряжу на сайтах, дивилася по дівчатках, деякі в'язали, але те, що прийшло і потрогать, це зовсім не те. Так що такі мої такі необдумані покупки. Це те, що хотіла гроші зекономити, фіг там зекономила. Забула сказати, одна мота, одна менша упаковочка потягла на триста з копійками гривнів, і більша упаковочка потягла на чотириста з чим-то гривнів. Ну, все одно по ціні виходить дешевше, чим куплять аер в моташках, набагато дешевше. А бунтики, я не скажу, що вони набагато менші, там, от то, які вони йдуть, п'ятдесят грамовки, мабуть, які вони йдуть. Мені здається, що бунтики майже, майже повномірні. Хух, така моя весняна радість. Далі, далі хочу ще показати, чи далі, чи не далі, як я це відео вставлю. Це такий в мене блог знімаю вам. Показати те, що в мене зараз на спицях.
В'яжу я таки оцю кофтинку, ниточку я цю замінила, забракувала ниточку ту, що прийшла, і забракувала мені махер. Це буде така кофтиночка. У мене сумка проєктна. Дякую, Оксана Левчук, вона мені подарила. Оксанко, великий тобі привіт. Я її тягаю з собою <laughs> на роботу, тому що в мене замовлення від жіночки з роботи. Тут у мене маркери от Олі Володимирівни, яка мені давала. Ні, не Оля. Чи Оля, боже, дівчатка, я забула, хто дарив. Або Оля Матерна, або Оля Володимировна. Дарила мені такі маркери коробочки. Маленька коробочка, ви знаєте, дуже класно. Вкинула сюди у цю у сумочку і потягла. Все, бачите, користуюся всіми подарунками. <laughs> Так що, щоб не казали, що ми даримо, а ти не користуйся. Користуйся, дівчатка, всім. Спинка в мене зв'язана. Я потім покажу, яку я ниточку замінила. На низ я взяла Alize Superwash Comfort Socks. Ця пряжа, як її, господи, шкарпеткова. У дві ниточки. Тут ще ниточка ось в мене. Просто серед, серед моташки попався вузелок у моташки. І мені прийшлося його обрізати. Я так його, ну як, негарно заправила, тут і тут ниточка стирчить, я потім це все заправлю. Так от, спинка моя вже готова. У мене тут одна велика погрішність. Моя погрішність вам видно неозброєним оком, тому що я вже почала в'язати. Ну як в'язати? В'язала вже дуже пізно, вже була майже сонна. Не схотіла я розпускати, я надіюся, що В Т О його вирівняє. Так, наче б такої дуже погрішності нема. Але оце, оце одна величезна погрішність серед виробу у мене є. Ну, я надіюсь на В Т О, вона ще не прата, це в мене вже спинка готова. Заказчиця схотіла, щоб воно було по плечах. Через те в мене дуже широкий викот. Ну, схотіла так, кофточка, щоб була трошечки оверсайз, не набагато, але верх, щоб був по, по плечах. Ну, я не швея, але дівчата, хто в'яжуть, самі розумієте, як так можна зробити. <laughs> Буде не дуже так, ну, і, на мою думку, не дуже гарно. Я б, звісно, зробила спущене плече і такий вольніший рукав. Ну, хазяїн барин, подивимося, що воно вийде. Поки що в'яжу, <clears throat> так як у мене виходить. Брала я на роботу мірять, спинка в мене готова. Тут маркер ось відміряла, скільки ще в'язати. І в'яжу дві полички разом. Кінчики в мене. Вона буде під замочок, то я не знаю, це колись буду, як уже буде готова, на столі покажу. Отут в мене одна ізнаночна, дві ліцевих і отакі закручуються тільки узелки, отакі вузелочки, замочок вшивати. Я попередила, що я замочок не вшиватиму, тому що, ну, я кажу, я не швея, не дай Бог не туди вшию, або не так, тоді не хочу я переводити. Це якби собі якось би пристьобала.
А у чужу, ну як, на замовлення я не хочу шити. То, як дасть Бог, що за вихідні я повинна полички ці закінчити, я не знаю, як з рукавом, тому що в мене є сьогодні у нас п'ятниця. Зараз я беру свій ноутбук, включаю дівчат, буду передивлятися дівчат, бо я можу їх передивитися тільки на вихідні. Якось так виходить, що на вихідні сідаю, якийсь один день виділяю і починаю всіх передивлятися потихеньку. Ну, не всіх, кого встигаю. То зараз беру ноутбук і буду дівчаток своїх, яких я дивлюся, <laughs> хоч, хоча своїх рідненьких попідди-, передивлятися. Е, є таке, що якщо дивлюсь на телефони, тому, дівчатка, ну не можу я поставити коментарі, клавіатура глючить, хоч ти лусне. Одній напишу, а далі вже всю. Не хочеться раз по раз ту клавіатуру чи телефон перезагружати, то передивляюся багато відео, а коментарі не всім, тому що, ну, зразу передивлюсь, тоді забудуся перезагрузити, написати, або можу написати із робочого, а коли забудуся, то як беру ноутбук, то ноутбуком вже ж пишу всім коментарі, кого дивлюсь, то зараз чоловік поїхав на ніч. А в мене сьогодні п'ятниця, я повторюся, нічого такого по господарству, по дому я робити не буду, бо вже на, на дворі темно, а вдома в хаті я не хочу, в мене начебто все нормально. <laughs> Нормально. Ой, розсада проект на дрожжах, ну хай це вже тоді пізніше покажу. А може вже й покажу вам перед цим. То я зараз буду дов'язувати цю кофтинку, тому що в мене вже руки чешуться почати собі. Дуже хочеться собі, а я все в замовленнях. Тут у мене метр, писульки мої, зразок, до речі, зразок у мене був з махером. Чого жінка не схотіла з махером, я не знаю. Оця цю ниточку я замовила, сказала, що не така, що набагато темніше. Ну да, вона не така по кольору, але махер би сюди підійшов інший. У мене був і такий махер, і такий ми купили. І мені здається, що з махером би виглядало набагато краще. Дуже так гарненько. Але не схотіли махеру. Так що, дівчатка, така моя п'ятничний вечір був. Я з понеділка трошки буду зайнята, дуже. <laughs> Потім, як все хорошо, підключусь, розповім. А я іду в'язати. Буду вам знімати блог. Тижневий вже не виходить, тому я постараюся вам зняти його за три-чотири дня. Що в мене виходить, що, що я буду підв'язувати. І, щоб не пропустити, покажу. Так, тоді підключусь, коли буде що таке цікавеньке. Так, дівчатки, поки зніму вам блог, <laughs> дов'яжу кофту. Ну, не можу якраз випустити, щось в мене там мішав. В общем, що хочу сказати, рукава мої готові. Обидва одинакові. Я вже їх почала пришивати, зробила викот і побачила, що вони в мене заузькі. І заузькі дуже.
Тому я зараз іду їх перев'язувати обидва. В'язала обидва, добавляла, добавляла, добавляла в кожному шостому рядочку. І отут через кожні п'ять петельок. Тут так і залишиться. А тут буду додавати у кожному п'ятому рядочку. Мабуть, так. Чотири рядка і додаватиму. Чотири рядка і додаватиму. Ні, збрехала. Дівчатки, добавляла в кожному десятому. Тепер буду в кожному шостому рядку додавати. чотири, п'ять. Ну, правильно ж. Буду трошки більшити. Так що таке мої в'язальні процеси. Так, іду в'язати. І не знаю, коли цей блог <laughs> вам випущу. Ну, треба срочно випустити. Так, дуже рідко вам показую свої смаколики. У мене сьогодні пиріг. Він, дівчатки, типа тертий. Але я ж лінтяйка, я казала і кажу, це треба той тертий пиріг, тісто покласти в морозилку або в холодильник, щоб воно затверділо, потім на тертушку. Це для мене дуже довго. Я взяла фігурний ножик, ножиком порізала полоски. По-хорошому треба його було так, знаєте, робити сіточка, не сіточка, корзинка, як ото плетена. Ну, це для мене теж довго <laughs> гратися. Я просто фігурним ножиком повирізала такі смужки і його цей, господи, поклала на пиріг, потрусила крохмалем кукурузним. У мене тут, до речі, варення шоколадне, слива в шоколаді. І вже я його порізала на кусочки. Тепер воно охолоне, прохолоне <laughs> і той, і в мисочку. Сама з'їм маленький кусочок. Буде для чоловіка в торбинку. Він дуже його любить, смакує і коли бере на роботу, пригощав всіх своїх колег по роботі. <laughs> Так що такий у мене сьогодні смаколик. До речі, печу завжди, у мене смаколики не вибувають. Ну, просто я вам рідко дуже показую. Ну, не знаю, тепер буду по можливості показувати. Дуже швидко. Два яйця, стакан цукру, двісті грам маргарину, збиваю, ну, зразу цукор з маргарином збиваю міксером. Добавляю, правда, або молоко, або добавляю кефір. Це раз додала кефір, через те він м'якенький буде тоді, знаєте, такий не дуже суховатий. Завжди добавляю. Муки скільки візьме тісто, розрихлитель ванілька, варення в мене слива в шоколаді і цим крохмалем притрушую низ і зверху по варенню, як воно захолоне, воно не буде розтікатися. Зараз воно таке, бачите, живеньке, а коли прохолоне, воно держиться купи і варення не тече. Так, такий маленький мій смаколик вам. Ну, покажу вже вам свою розсаду, дівчатки, перець, щоб ви розуміли. Оце треба пікірувати вже.
Перець зібрала восени, положила в бесідку. І ви думаєте, я його прийняла? Ні. Він мене цілу зиму пролежав в бесідки на мисочки. Типа сушився. Я за нього забулась, бо ми туди, в общем, трошки шкафчики понаставляли. Ну, це таке. І коли ж згадала, що в мене перець, пішла ж його е, забрала, намочила, і він, падлюка, весь посходив. І він мене посходив отакою шкурою. Тепер оце в мене роботи ужас. Мало того, що в мене помідори, ну це ще невеликі. Це в мене ті, що високі. Зараз буду помідори ці пересаджувати, пікірувати. Ще в мене ось перець і моя, хто моя? Петунія. На даний час вона в мене отака. Так що така, це в мене ж не все ще. В мене один лоточок перцю і ще одне вікно повністю в мене в помідорах. І це в мене помідори ранні, оце в мене, дівчатки, два дні вихідних тут і умруть. Того, що вони всі лопанули страшні. Тут у мене всі низькорос... низько... низькорослі ранні. Зараз з вами це зніму і піду пікірувати. Занесла вже землі. Занесла стаканчики, тепер буду гратися. Так що мені весело. А квіти мої перейшли на підлогу. Тому що в мене віконечко в розсаді. Ну, це одне віконечко у мене на підлозі стоїть. А тут розсада. Так що такі мої будні. Поки вам знімала блог, у мене дівчатки вже розцвіли тюльпани. Хочу я з цими тюльпанами ось ще якісь цибульки повилазили, ще не полені. Хочу я вам завершити свій блог нарешті. <laughs> Я його випущу. Бо щось я не можу ніяк його докупи зібрати. Зараз ще маленький покажу. Так, я з кексом, як завжди, ось о. От ще маленький. Так що мої вже крокуси відцвіли, я крокусами вам, е, вам <laughs> починала свій блог, а тюльпанчиками буду закінчувати. У нас весна, така краса. Я думаю, вам чуть, як птички співають. Правда, собаки сусідські тут бушують. Але у нас класно, тепло, класно. Е, що хочу так, кекс сказати. У мене практика, <laughs> практика закінчилася вчора. Тепер у мене починається сесія. Так що щось я не вкладаюся в учобу, в блогерство своє, так зване, і в роботу. Ну нічого, життя триває, хоч у нас не дуже гарно з війною, але все хорошо. Так, все, буду закінчувати, зустрінемося.